Слава Богу. Дав Бог можливість бути в цей час вечоровий на зібранні. Будемо читати Слово, будемо молитися. Слово Боже побуджує в нас або возбуждає в нас чистий смисл, бо життя сьогодення воно так налягає, що трошки томить душу. Я зачитаю <clears throat> з 5 розділу Євангелія Матвія, 17 вірша. Не думайте, що я прийшов порушити закон, каже Христос, чи пророків. Не прийшов я порушити, а виконати. Істинно кажу вам, доки небо і земля не минеться, жодна йота, жоден значок в законі не минеться, аж доки не збудеться все. Отже, хто порушить одну з найменших цих заповідей і так навчить людей, той буде найменшим у Царстві Небесним. А хто виконає і навчить, той буде великим у Царстві Небесним. Кажу вам, якщо праведність ваша не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. І 23 вірш. Тому, коли ти несеш дар твій до жертвенника і згадаєш тут, що брат твій має щось проти тебе, залиш дар твій перед жертвенником, піди примирись перш з братом твоїм, а тоді прийди і принеси дар твій. Мирись з твоїм противником швидко, доки ти ще на дорозі з ним, щоб противник не віддав тебе судді, а суддя не віддав тебе слузі, щоб той не вкинув тебе у в'язницю. Істину кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього гроша. Ну, до цього місця, слава Богу. І ще дуже одне місце Писання, дуже таке живеньке, я його прочитаю. То в нас 32-й псалом. Блажен, кому прощено беззаконня і чий гріх покритий. Блаженна людина, який Господь не поставить у вину гріха її, в кого на душі немає лукавства. В другому місці написано, в духі якого нема лукавства. Слава Богу. Дуже чудний і дивний Бог, коли зустрів нас кожного в своєму порядку на шляху, по якому ми йшли. Я так сьогоднішніх бесіди, бо сьогодні приїжджав один чудовий браток, такий інтересний брат, молодий брат, який так полюбив Бога, що каже, йду, Господь, здається, і там, і там, і там, і там, пойду, каже, помолюся. І до його підійшла людина і сказала, вспомни дні юності твоєї, згадай гріхи твої і йди й покайся.
І він каже, я в такому розбитому стані і не знаю, що мені робити. І приїхав, щоб побесідувати. Ми бесідували з ним довго, але Слово Боже однозначно до всіх каже, і до вас, і до його, і до мене. В день, коли ти каєшся, ти блаженний, бо Господь прощає гріхи твої і вини твоєї не згадує більше. Блажен або блаженна, або щаслива, або надто щаслива людина, коли Господь не враховує або по-русски не вміняє нам гріхи наші. Слава Богу нашому. Це велика милость. Це те, що ми називаємо сьогодні благо, яке Господь Бог простягнув в духі Сина Свого, по великій благодаті своїй. І я зачитував місто Писання, що на все це було оговорене слово Єфесянам 1, 4, 5, якщо ми знаходимо, що перед ще закладеними світу Господь дав оприділення для нашого спасіння в Сині Своєму. І якщо ми це розуміємо, то добре, а якщо ні, то через те Господь збирає нас, як пташка пташенят своїх, щоб навчати нас від науки своєї. Прийдіть ко мені всі, научитесь від мене. Прийти до Ісуса Христа одне, а наука, вона має досить великий вплив і силу. І має все збутися, хочемо ми того чи не хочемо. Я 2 дні, або 2 дні мене преслідувала 5 глава Євангелія Матвія, блаженний нищие духом. Я розмишляв, я розсуждав. Я думав, то ніща людина, яка не має взагалі нічого. Ніща людина, то може та є людина, яка миром переповнена, а Слово Боже не перебуває в її. Але звідки вона знає, що ніща? Я розмишляв про те, що Господь зайшов на гору, і перед ним стояла аудиторія євреїв, які в свій час знали Бога, чули про Бога, по обетованню були обрізані в сьомий день. Вони розуміли, що хтось говорить слова Божі, але не розуміли того, що говорить або хто говорить. І воно дуже так впливово на їх діло. І я озадачив себе, коли зайшов в Откровення і знайшов, ти говориш, що ти розбагатів. Можна надбати на цій землі все, від усіх, всюду. Сьогодні брат Степан одне слово сказав, а я кажу, віра від того, що ми чуємо. Незалежно, ми кажемо, віруючи, не віруючи, людина, яка грішить, у неї теж віра є. І теж віра є, правда, не та жива, не в Ісуса Христа, але Він знає, що є Бог. Перед Богом своїм падає, перед Богом своїм стоїть. Сьогоднішній день дуже цікавий, і я розмишляв досить довго. Блаженна людина, щаслива людина, надто щаслива людина, яка шукає страху Господнього, в якої немає нічого, окрім того, що скаже Господь.
Я нині, або я пізнав тебе, я нині взискав тебе, бо не ти мене шукав, а я тебе шукав. Щаслива людина. Що не буду говорити, але тут написано за Слово Боже. Ми сьогодні думаємо, що завтра буде те, що і сьогодні. Сьогоднішній день прийшов, виконав свою справу. Як Христос говорить, що все те, що написано, має прийти на кожний день. Тому і не безпокойтесь у завтрашньому дні. Воно все оприділено Богом. Сьогодні більш переживають, що навколо нас робиться все во власті Божій. Недавно я дивився або переглядав книгу Даніїла, і я замітив, чи євреї ожидали того бедственне положення, яке прийшло на їх. Ні, звісно. Чи думали ті мужі, які Господь Бог употребив в дні Навуходоносора, при власті перебувати? Ні, звісно. Але на все було відповідно Слово Боже, і воно мало виконатися у днях Навуходоносора. У днях, коли Господь Бог обратив до народу свого сильне слово «покайся». Ну, хто почув, хто не почув. Люди, які бажають жити свято, вони шукають страх не грішить. Вони шукають страх, вони не знають, де знайти, а він від Господа приходить. Як зберегти себе в сьогоднішній день? Як правильно виховатися і виховати тих, хто тебе слухає? В якому напрямку? От ми прийшли на зібрання, кожен своїм порядком, кожен своїм даром, кожен хтось прийшов так, хто так, хто так. В кожного щось є. І будемо ложити жертву благую, угодною і совершенною. Ми так думаємо, бо жертва Богу – то плод уст наших, який має славити Бога. Але спочатку те, що я сказав тільки що, 12 розділ до Римлян, спочатку себе приготувати треба в жертву. І коли ти несеш дар твій до жертвенника, спочатку себе згадай. Ну, не хочеться, нема часу, бігом. Добре і так, що хоч прийшов. Цілий день еле відхекався, щоб на це зібрання попасти. Ні-ні. Жертва Богу огида буває, коли ми неправильно живемо, неправильно поступаємо, не наблюдаємо за заповідь Господа, не перебуваємо в ній. А ми будемо зараз молитися, будемо просити: Боже, благослови. 9 розділ Івана, і відповідь, якби грішник Бог не чує. От не чує, от прийшли віруючі люди на собрання, 50 розділ Ісаї і другим віршом. Дуже серйозні слова. Чому, коли я прийшов, вас не було? Я протягнув руку, щоб благословити, а вас не було. Кожен в своїх думках, в своєму напрямку, в роботах. Хтось картоплю збирає, хтось корови пасе, хтось когось судить, на когось гнівається, хтось має проти когось щось.
Як воно перед Богом, 12 розділ. А п'ятий розділ до євреїв, священник як за себе, так і за народ приносить жертву. Спочатку за себе. Ми будемо молитися, будемо просити благословення на це служіння, на життя, за когось, за те, щоб Господь Бог міра дарував добру обстановку в державі нашій, щоб та, де лється кров, припинилася, щоб жертви не лягали там костьми, де сьогодні їх вивозять. Ми недавно були з братами у Запоріжжі, чуть-чуть скажу, трошки там допомагали, ой, в Херсоні, трошки там допомагали по відбудові, і нам розказували такий факт, приїхали наші солдатики, або будемо казати, на одній машині, і стільки настріляли, що в КАМАЗ єлі вмостило людей. Воно не вміщається в розум. Братовбивча війна. За кожним тілом якесь відповідально є, відповідно є і мати, і діти, і ще родня якась, хтось оплакує, хто проти кого йде, я не знаю. Сьогоднішній день дуже важкий. Але наше діло виконати те, для чого поставив нас наш Бог. Наша брань не проти тіла і крові, а духов, які на людей осідають, злоби поднебесні, які обітають в воздусі. Як з ними боротися? Заїжджали якось під Сарни ту лікарню дуже цікаву, і я замітив, там своя війна. Людина не може освободитися сама в плену обставин, попала в плен духов злоби. Прийдеш на зібрання часами, Слово Боже говориться, а серця далеко відстоять. Ісая каже, дарма топчете двори. Ну, вроді би ж зробили посіщення і в собранні буде молитися, і Дух Святий може буде або буде працювати в нас. І ми кажемо, ви чули, що Господь говорить? Ну, вроді би чули. Один брат на цьому місці є і прочитав таку гарну проповідь, де каже, брати і сестри, ви чули, що я це читав? Ну, може, чули, може, ні. А коли я читав? Ну, хто його знає. Я ж вранці читав, а зараз ввечері другий раз читаю те саме. Віра від слышання. І от наша уважність або неуважність залежить від жертвоприношення. І коли ти несеш дар твій на жертвенник і згадаєш, що хтось має проти тебе. І оце є лукаве, або крайне іспорчене, або нерозкаяне серце, ми теж хочемо принести в дар до Бога. А як же, що ти збитка серця? Чи буде ця жертва приємлива Богу? Я не раз сам за собою дивлюся, вроді би все нормально, крутиш трактора, а гайка не відкручується, і починаєш до гайки говорити.
Ну, вроді нікуди не ходив і все нормально, може, то я один такий. Пасеш корови, не можеш познати, що то корова, а кажеш Манько або Ганько. Ну, а може, хто в хліву сварить свиньми, а приходить до хати, не можна познати дітей і називає те, що в хліву побачив. І зараз всі будемо молитися. Перед вами от служителя, яких виконують обов'язки до срока назначеного. І кожен може оцінити, повисить на веса, взвисить його, а сам не знає, каже, я взвисив тебе, Слово Боже, і який ти на весах. От ти кажеш, і розбагатів. Чим? Ти говориш. Бог це саме мовчить, не відповідає, дивиться, чи прийдемо в правильне положення перед ним, щоб принести ту жертву хвали, яка способна прославити Господа. Несеш дар твій на жертвенник, пойду помолюся, за всіх помолюся. А вдома батько з матерою прихворіли трошки, тапочки еле переставляють, буває. Висоти 3 сантиметри порог. Для їх страшно, бо подиме ногу, де й пішов. Вдома єврообої, а десь трошечки на руці щось, чи з носа може щось і об ті обої, і ззаді благословення. Ти що, а ти що, а ти що? А ми будемо йти до Господа, будемо бесідувати з Богом. Дуже серйозне відповідальне служіння дав нам Бог. То незвичайне служіння. Це честь оказав Господь Бог тим, які, може, і не заслуговують на ту честь. Я розумію положення, я бувши воєнний, я знаю, що воно таке, щоб комусь відрекомендувати вищестоящому, то треба достигнути або удостоїтися і від людей, і перед тим начальником бути научений, щоб не посоромити тих, хто за спиною твоєю. Ми зараз будемо віддавати Господу належно, бо Бог оказав нам цю милость, а можна сказати, честь, представати перед тим, хто створив тебе, хто створив пилінку во вселенной. Все Він створив. Все. І Христос каже, цей день має бути в нашому житті, який ми сьогодні спостерігали. Хтось щось навчився, хтось щось ні. Ні одна черта йота не пройде, доки все не збудеться. Ми чуємо, ми бачимо, ми ходимо, щось розуміємо, щось ні. Сьогодні переломний період дуже цікавий для нас, пожилих людей за 60, бо молодь не така, як ми. Звісно, що не така, вона ж молодь. А їхні діти не такі, як вони. Ну, звісно, бо то їхні діти. Вони від нас вже через покоління. І ми хочемо, щоб вони такі були, як нас, процес буде стояти. А мусить життя рухатися. І для кожного роду, як написано, род приходить і род проходить. Закінчується шлях його, і Бог устанавливає той режим служіння або ту необхідну лепту дає для їх употреблення, щоб вони були сосуди на той період, годні для доброго служіння. Незалежно, чи високого, чи низького, але Господь Бог готовить їх.
Я зачитував друге місце Писання, що щаслива або блаженна людина та, який Господь не поставить у вину гріха її, і в кого в дусі немає лукавства. Щаслива людина. З такими іскренніми людьми, знаєте, як прекрасно. Не боїшся, що він тебе пихне десь або скаже щось. Просто любиш, і більш нічого не треба. Щаслива людина, то ми з вами. Христос говорив порознь члени. І коли Він приломав хліб, то каже, це тіло моє, оце тіло моє, тіло Христове, то я з вами. Я не раз наводжу за кафедри, да й так у житті приклад. Я маю 10 пальців, ну, поки не втратив, слава Богу. І як би вони не робили, що б вони не робили, я їх ложу ту руку під голову часами, бо наробиться за день, або ту, я ні разу не чув ухом, щоб вони спорили між собою, щоб вони завидували один другому, щоб вони там доказували цілу ніч, аж вуші мої тріщали. Я не чув. Члени одного тіла несуть служіння серйозне. Ми члени тіла Ісуса Христа і несемо серйозне служіння. Світило в цьому світі. Род вибраний, царственне священство, щоб нам освячуватися і через нас або в нас відтворювати Ісуса Христа. Чи саме за якусь, як моя хазяйка каже, за гонучу да нароблять бучу. І все. І ні молитви, і ні освячення. Особливо сімейне серйозне положення. Ми маємо хранити мир Господній. Дуже серйозний. Маємо хранити мир Господній, бо наслідіє не освячується нашими молитвами. Дух Святий не може працювати, коли в нас там происходить війна. Находиш книгу «Битія», жили собі люди, де жили, поступали, як розуміли. Господь народив Єноса, стали призивати ім'я Господнє. Дивиться, віруючі люди, діти Божі. І написано, ходив Єнох, священик перед Богом. Хороша людина. Не стало є, Бог взяв його. Великолепне служіння. Але шостий розділ вже говорить щось трошки не так. Ті є самі люди, яких Бог називає діти мої, діти Божі, щось побачили. Увлеклися чимсь, плоттю. Стали робити неугодне в очах Божих і народжувати подобних собі, але там написано, іздревле славних ісполіни. Я не знаю, може, то добрі люди були, але однако вже невіруючі, безбожники.
Пізніше вже їхнє покоління почало робити, або через їх, або в їхніх днях робитися ужасні речі. І той дух, яким були запечатані ці діти Божі або сини Божі на день відкуплення, був в пренебреженні, в низькому служенні. Та благодать на благодать, що Бог послав в наші серця, вона мала веселить, радувати, укріплять, утішати. А вона була в пренебреженні. І Бог це замітив. І каже, не вічно духу моїм быть в пренебреженні у чоловіків. Однако вже не во всіх осередок був. У вісьми душах Господь Бог определив святость, і вона була явлена. І вона була явлена. Слава Богу нашому. Одного разу я в Києві робив, і після роботи, ну як після роботи, змочений вже трошки їдемо, а в Пущі Водиці ми там квартирувалися з зятем. І вже виїжджаємо з Києва, і стоїть там на тролейбусної євангеліст, роздає брошури, такий старіший від мене браток. І розказує, що він роздає, що він рекламує. О, і підходить до мене ближче і каже, ось вам брошура і Сковороду, чи Шквороду, Сковороду. Значить, це був баптист, це віруючий, то розказує. Я кажу, спасибо, я Євангеліє читаю. Я розумію, що хороша людина була. Я не хотів принижувати те служіння, але не хотів, бо можна було щось сказати. Хороша людина, кажу, я його не знаю просто, що я тобі скажу. А Ісуса Христа я знаю. Розкажи про Христа, кажу. А він, то що ти віруючий? Кажу, звісно, віруючий. Ти скажи, п'ятдесятник. Що я буду казати? То ж ти кажеш. Да ще хрещений Духом Святим. Звісно, хрещений. І говориш на язиках. Ну а як же? То ж ми п'ятдесятники всі на язиках говоримо. А ти хоч розумієш, що ти говориш? І почав сміятися. <laughs> Ну, я кажу, браток, той, хто навчив мене, той і розуміє. Мене є з ким бає. Він ще щось почав казати, почав сміятися. А я кажу, ти Писання не знаєш. А він каже, знаю. Ні, ти не знаєш. Написано, якщо ти скажеш, от сказав на мене, сказав на Сина Божого, проститься. На Духа Святого ні в цьому, ні в будущому віці. Не шуткуй так. Він побелів, злякався. Ти, кажу, євангеліст, ти проповідуєш про Бога, говориш про Духа Святого і його принижуєш? Брат, давай завтра до нас на собрання. Не поїду я до вас на собрання. Хто скаже, бодрствуйте часами в спорах, часами в діалогах. Бережете душу свою, ми зараз будемо молитися, щоб не було в пренебреженні Дух Святий. То наше життя, то наша будущность, то наша надежда. Бо написано, молящийся язиками не назове Ісуса Господом, як тільки Святим Духом. Дивитеся в пренебреженні, правда? Сильне служіння нам дав Бог. Буде церква братися Духом Святим.
Це ж Дух Христов, 4 розділ до Галатів, Дух, який всиновив, або яким ми маємо усиновлення. Бог дав нам від Духа Сина Свого, ми взиваємо Авва Отче. Маємо велику мудрость, не спішимо нікуди. Якщо не понімаєш по-англійськи, то ти ж мовчиш. А як не розумієш, що таке, чи хто такий Дух Святий, то два рази мовчи, шукай. То обітниця Божа, і вона буде дана тобі, і ти будеш розуміти, і тебе буде розуміти той там. Бо написано, навіть не знаєте про що молитися, але цей самий Дух ходатає по волі Божій за всіх святих. Він і научить, і направить, і наставить, і написано, ще нема слова на язикі, а ти вже, тобто Бог вже совершенно знає. Він дає навіть напрямок речам нашим і думкам нашим. То ми, Слово Боже, каже, застерігає, коли ти несеш дар твій на жертвенник, а там обіда. Ну? А що, позичив гроші, де ждеш, поки вмре? А на що йому давати? Умре, де нікому не треба віддавати. Мирись, написано супернику. Шукай ту альтернативу, щоб перебути в мирі со всіми, якщо це можливо з вашої сторони, з моєї сторони. Ви знаєте, є такі порядки в житті, коли можна сказати і коли вже не скажеш. Я сам з Сварині, в Сваринях там тітка моя віруюча, а є чоловік Васечка невіруючий. Він прожив досить довге життя з нею. О. І вже захворів смертельно, вже завтра буде його переход, але ще на вечір рішилася церквочка провести в її вечірки. Він попросив, каже, нехай прийдуть, хай поспівають. А вона ж думала, що він покається. До останньої минути думала, що він переверне щось усередині в його стан того або режим того життя, яким він жив, і дасть Господь таким покаяння. Не произошло. І він вислухав геть до кінця те все, і плакав, і молився з ними. А тоді в кінці до служителя і каже до Хведі, ходи на сюди, той нахиляється, що? Чи то ви такі добрі, чи ви притворюєтесь? Оцінка людини, дивлячись на нас, стан тут на землі. Чи то ми справді добрі? Ну, псалмоспівець нам залишив деякі такі, каже, приходили перед лицем моє і льстили мені. Ну, лестили слуху Божому, і лгали мені. Ну, і говорили всяке-всяке, що приходило. А шостий розділ Матвія каже, не уподобляйтесь язичникам, які в многословії думають, що будуть почути Богом. Хай собі думають, що хочуть.
Язичники, люди, які язиком з Богом близько. Хай собі що хочуть, те думають. Язик прикраса неправди, пише Яков. Але не за те буду говорити, як ми підходимо, коли несемо дар твій на жертвенник. В якому порядку? Якщо ми спочатку себе, 12 розділ до Римлян, не приготовимо в жертву, то що в наших руках? Воно дуже цікаве служіння. І ми будемо молитися, щоб працював Дух Святий. Може, хто не хрещений, славте Бога. Це обітниця Господня. Я сьогодні вислухав того чоловіка, який приїхав, або того юношу, який приїхав. Ми вислух побесідували трошки тако, підтримав його, підбадьорив його і бачу, плаче. Що ти плачеш? Дух Святий касається. Давай не подякуємо Богу. І заговорив на інших мовах, славлячи Бога, а очі употребляючи у своїм діалектичній речі. Я так замітив, наскільки Бог щиро підходить до людини, щоб підняти його, поставити і сказати, іди цим прямим путем, по якому йдуть святі, помазаний Божий. Слава Богу нашому. Ні разу Бог не скаже на тебе або на мене, ах ти такий, ні. Прийдіть ко мені всі. І ми маємо зараз прийти до Бога в розумінні страха Божого, щоб не було в нас всередині зла, щоб серце не було лукаве. Блаженна людина, кому гріхи Господь простив і чиї беззаконня відпущені, щоб нам укріплятися Господом силою могущества Його, ми маємо до Його підходити, як до Бога. Не просто як на вітер, як до Бога, розуміючи, що Його присутність тут. Арбіделаус, будемо молитися, будемо просити благословення Йому, слава навіки. Амінь.
Благословен Бог, достойний слави і подяки Ісус. Амінь. Алілуя. Раман.
Отець наш і Бог наш.
Велика милость Твоя, Отець.